От ви, наприклад, розумієте, в чому зараз стратегія, наприклад, полягає нашої освітньої системи в школах? Як це патріотичне виховання зараз запроваджується? Просто питання, як це зробити ефективним? Що з цим всім відбувається?
Я погоджуюся, що сьогодні в Україні немає на посадах відповідних людей, яка розуміє стратегію і потрібність держави національно-патріотичного виховання. Насправді його зараз як такого на державному рівні немає, і воно повністю провалене, тому що держава не зацікавлена у вихованні патріотично свідомої молоді. Я можу це сказати досить відповідально, оскільки вже 25 років як є пластункою і дуже прекрасно бачу ті періоди, коли я пластувала, і було тоді теж проблема. У нас було не так багато виховників, які на волонтерських засадах займалися дітьми і організовували щороку табори. Але ми домоглися того, що в нас на рівні Івано-Франківська створений цілий дитячо-юнацький пластовий центр. Він фінансується з міського бюджету, і там ми хоча б можемо профінансувати людям базові ставки заробітної плати, які фактично отримують такі, знаєте, організаційні моменти. Ще дуже багато вихованців того ж «Сокола», того Нацальянсу, МНК, Пласту. Це такі організації, з якими ми починали наші студентські роки. Більшість з них це є дуже потужні військові сьогодні на фронті, вони і командири, тому що вони отримували ці базові навики, власне, основи бути вірним Богові та Україні, наші гасла. І тому я переконана, що на державному рівні сьогодні тільки декларується, що нам потрібна молодь тощо, але на що витрачаються гроші? Величезна кількість коштів витрачається на якісь такі заходи типу активні парки, які насправді не несуть ніякого змістовного значення, на це тратяться гроші, бо це як в стилі 95-го кварталу. У нас особливо в таких територіях, наприклад, менших громадах, в селах, взагалі проблема десь зібрати дітей, тому що скоро не то, що пласту, в них там школу закриють через малокомплектність, в них взагалі дітей перевезуть за 20-15 кілометрів в іншу школу. Міністр освіти – це велике зло в час війни для всієї освітянської системи, тому що під гаслами модернізація мається на увазі оптимізація. Тому в першу чергу нам потрібно затвердити фінансову програму нарешті патріотичного виховання, дати можливості підсилити такі національно спрямовані організації і дати їм повний, як знаєте, зелений коридор їхній діяльності.